Цивільна справа за позовом Паюлі Миколи Івановича до державного підприємства Український державний інститут з проєктування об'єктів дорожнього господарства про стягнення середнього заробітку за час затримки розрахунку при звільненні та винагороди за виконані послуги. Судове засідання з'явився позивач, представник позивача. Так, а відповідач у нас не з'явився. Представник відповідача. Про місце час розгляду справи повідомлено належним чином, аркуш справи 48. Причини явки суду не повідомляла. Будь-яких заяв не надходило. Неявка не є перешкодою у розгляді справи. Суд встановлює осіб, що з'явилися у судове засідання. Позивач, прізвище, ім'я по батькові.
Теннис.
Паюй Николай Иванович.
Микола Іванович, рік народження ваш.
Год рождения.
Год рождения ваш.
40-й.
Идите, стойте здесь, стойте здесь.
Коль, Коля, иди сюда. Иди сюда.
Проживаєте ви?
Оля,
Шилова 40, квартира 3.
Выходите.
Сідайте, представник, будь ласка.
Явился представитель Паюлы Николая Ивановича, адвокат Нехаева Ольга Николаевна, найти установлен ордер и выписки из договора об оказании правовой помощи.
Сідайте. Справа розглядається суддєю Бузовським при секретарі Петровської, відводи складу суду.
Не имеет.
Немає. Відводів не заявлено. Відповідно до статті 27 Цивільного процесуального кодексу суд роз'яснює, що особи, які приймають участь у справі, мають право знайомитися з матеріалами справи, робити з них витяги, знімати копії документів, долучених до справи, одержувати копії рішень, ухвал, брати участь у дослідженні доказів, задавати питання іншим особам, які приймають участь у справі, також свідкам, заявляти клопотання та відводи, давати усні та письмові пояснення суду, подавати свої доводи та міркування з питань, що виникають під час судового розгляду, та заперечення проти клопотань, доводів і міркувань інших осіб, користуватись правовою допомогою, знайомитись з журналом судового засідання, робити з нього копії, подавати письмові зауваження з приводу неправильності чи неповноти, прослуховувати запис фіксування судового засідання технічними засобами, робити з нього копії, оскаржувати рішення і ухвали суду. Відповідно до статті 31 суд роз'яснює, <coughs> Що позивач має право протягом усього часу розгляду справи збільшити або зменшити розмір позовних вимог, відмовитись від позову. До початку розгляду справи по суті змінити підстави або предмет позовних вимог. Крім того, маєте обов'язок добросовісно здійснювати процесуальні права. Позивач, представник позивача. Права зрозумілі вам?
Да, права понятны.
Зрозуміло. Сідайте, будь ласка. Так, я бачу, що ви подали заяву про збільшення розміру позовних вимог. Разом з тим, будь ласка, ну приведіть її до належного стану. Ну ви ж бачили, да, що ухвалою суду при відкритті провадження в частині вимог було відмовлено. У відкритті провадження. Не бачили? Я до вас довожу, до вашого відома. І нагадую вам, що заробітна плата, індексація є стаття 96 наказне провадження. Оскільки ви не зверталися до суду із заявою про видачу судового наказу. Зрозуміли, да? Ну, уважно ж, від 28 жовтня ще є ухвала в матеріалах справи, де частково було відкрито провадження у справі. Без стягнення нарахованої невиплаченої заробітної плати, компенсації за невиплачену заробітну плату, це все наказне провадження. Тобто було відкрито провадження тільки середній заробіток за час затримки розрахунку при звільненні та винагорода за виконані послуги. Все. Все інше було відмовлено. Тому не гайте часу, звертайтеся із заявою про видачу судового наказу. Щоб до того часу, коли ми відкладемо, ви вже або отримали судовий наказ, або якщо його буде відмовлено вам, щоб ви тут же подали мені, що відмовлено, тоді це є підставою, щоб включити ці вимоги до позовної заяви. В іншому випадку такі рішення суду, де без судового наказу стягується середня заробітна, ой, не середня, а заробітна плата нарахована, скасовуються. Навіть ніхто не слухає. Не дотримано вимог законодавства, рішення скасувати. Все. Незалежно від того, що це заробітна плата працівника, ніхто на це навіть уваги не звертає. Зрозуміло, так?
Да.
Тому, будь ласка, заберіть зайве з цієї.
Что у нас не было доказательств средней заработной платы, только справки о сумме, неизвестно за какой год, ничего, поэтому пришлось подавать так.
Ну, я ж не можу так.
Не, ну я понимаю.
У будь-якому випадку є у вас заява, чи немає такої заяви, чи є у вас довідка, чи немає довідки, ви подаєте.
Пусть нам отказывают.
Суд перевіряє підстави для видачі судового наказу. Якщо цього нічого немає, вам відмовлять у відкритті, і тоді ми вже в порядку позовного будемо розглядати, витребувати докази та все інше робити.
Я понимаю.
Зрозуміло.
Да.
Це, тобто робити те, що неможливо в наказному провадженні.
Але заробітна плата, ще раз наголошую, спочатку передбачає звернення до суду із заявою про видачу судового наказу. Недотримання цієї процедури унеможливлює звернення до суду із позовом. Зрозуміло, так? Зрозуміло. Сідайте, будь ласка. Таким чином, <coughs> у нас представник позивача приведе заяву. І надалі я прошу, не пишіть уточнена. Я не знаю такої заяви. Немає її в Цивільно-процесуальному кодексі. Є заява про збільшення, зменшення розміру позовних вимог, про зміну підстав або предмету позову. Зрозуміло, так?
Да.
І тоді ви пишете, збільшили, що заява про збільшення розміру позовних вимог. І написали, що ви хочете. Зменшення, зменшення і так далі. І так, наступне засідання у нас відбудеться, будь ласка, помітьте собі. Я тільки прошу представника завчасно подати, щоб ми могли направити.
Угу.
І до тієї дати, яку я зараз запропоную, відповідач у нас вже зміг
Угу.
отримати копію. Так. Давайте подивимося, що у нас сьогодні у нас. Тут хтось у нас.
Угу.
Свята забирають у нас пів січня, да? Так, суд пропонує 11 лютого.
Ого.
Підходить вам?
Так.
11 лютого 2016 року о 10 годині.
Угу. Ні, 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 ні.
Про що суд просить з'явившихся осіб?
Ні, ні.
Розписатися в довідковому листі при матеріалах справи про те, що вас належним чином повідомлено про місце час проведення наступного засідання. У випадку необхідності отримання судових повісток для відмітки на роботі тощо звертайтесь до секретаря. Судове засідання оголошується закритим. Всім дякую.